Творча акція від рятувальників під назвою «Молодь Кіровоградщини проти надзвичайних ситуацій» добігла кінця. Акція тривала майже рік і за цей час пройшла чотири етапи. Протягом усього року школярі, студенти, вихователі, вчителі та й просто бажаючі з усієї Кіровоградщини виготовляли вишивки атласними стрічками, комікси-розмальовки, м'які іграшки, плетені гачком, та пірографічні вироби з тематики безпеки життєдіяльності. Активно долучилися до участі у конкурсах акції й олександрійці. З початку 2013-го, коли Олександрійський міський відділ управління служби з надзвичайних ситуацій разом з міським управлінням освіти оголосив про початок акції, олександрійські рятувальники отримали багато веселих коміксів, чудових вишитих картин та майстерно виконаних іграшок. Тож не дивно, що своїх переможців у обласній акції отримала й Олександрія. Призи та грамоти переможцям урочисто вручив начальник Олександрійського пожежно-рятувального загону номер 2 Роман Гордовий. Восьмикласниця Тетяна Шумська стала переможницею у конкурсі на кращу вишивку атласними стрічками.
Серед представлених вишивок атласними стрічками переможцею стала Шумська Тетяна, учениця 8 А класу, її робота «Гармонія життя». Вона загальноосвітній навчальний заклад перших-третіх ступенів номер 2 імені Горького.
А от переможцями у конкурсі на кращу м'яку іграшку, зв'язану гачком, на тему безпеки життєдіяльності стали вихователі олександрійських садочків. Вихователь НВК ЗНЗ номер 19 дитячого навчального закладу «Лісова казка» Тетяна Василяка зі своєю іграшкою «Пожежний завжди на варті безпеки» та вихователь садочка номер 43 Світлана Калініна з іграшкою «Герой-пожежник рятує дитину». Як зізнаються обидві переможниці, іграшки є невід'ємною частиною їхнього життя, адже саме іграшки допомагають відкривати світ маленьким підопічним у садочках.
Игрушки нужны. Именно такие, самодельные. Ребенок их воспринимает намного лучше, чем магазинные покупные, давайте скажем так. Поэтому родилась идея связать пожарника. Да, конечно, я знала о конкурсе, что будет конкурс. Ну, как говорится, коллектив говорит: «Света, дерзай, попробуем».
В'язанням виховательки-переможниці займаються досить давно, а натхнення для створення іграшок вони отримують від дітей.
Человек, который работает в детском саду, он в душе, наверное, до самой старости ребенок. А любому ребенку хочется иметь новую игрушку. Поэтому берешь и создаешь, что ли шьешь, что ли вяжешь. Так и получается. Натхнення з роботи.
На перемогу у конкурсі і Тетяна Василяка, і Світлана Калініна сподівалися, як і кожен учасник, хотіли перемогти, тим паче, що їх підтримали колеги.
Це стало несподіванкою, але ж сподівалися на ну, як поради колектива були побажання такі, щоб зайняти переможне місце.
Рятівники сподіваються, що талановитих прихильників безпеки у житті наступного року стане ще більше і чекають у 2014-му нових цікавих робіт на конкурс, нових ідей та нових переможців.